У нас була громадська вбиральня. Громадські простори, от як приклад, да, це Житомир. Коли вони будуються, то можна ходити, да, от бачите, де люди ходять, тому що так простіше. І зазвичай ті, що займаються міською архітектурою забудовою,
Але так, вона, його стосунки з матір'ю були дуже складні.
цього, тому що і затверджують комісії і так. Так само ми бачимо сходи, да, того, що, да, де ти можеш проїхати, яка ширина того пандусу, тому що е, треба пандуси, ось вам пандуси, да? Але які вони, для кого це, хто це може сюди? Сумки на колесиках, да, чемодани на колесиках. Тобто це те, що ви забирайте дітей, да? От, а як ти швидко можеш це зробити? Тому це питання.
Ми прибираємо раз в місяць, ми прибираємо. І купи сміття.
Наші друзі, ліванські так звані, вони ходили на
Це і зараз, знаєте, основний страх було, що воно зникне. Але
Спеціалісти. І це насправді працює, тому що зараз у нас було влітку, цим літом у нас було так, що благоустрій озера проводили так, як
Воно задзвонить, так?
Хто ще не готова? Всі, всі готові. Так, буде вас, трошки потім ви будете мене. Тобто буде все. Так. Лідер і лідерка – це людина, яка ніколи не змінює свою думку.
Да.
Так. Будь ласка, визначіться, ті, що і так, і ні, то щоб було зрозуміло, і ті, що ні. Ага. Так. Значить, демократія – це не, не тільки право більшості, а це й повага до думки меншості. Так, тепер ми йдемо до... Ага, ми вже маємо от, да, думку, яку хоче озвучити. Нагадаю, я Інна. Так. І...
Золота середина, тому що демократія – це, звісно, добре, але завжди в командах відповідальність остаточно несе одна людина, і це є або власник, власниця бізнесу, або лідерка.
Не знаю, як це. Навіть іноді ми буваємо праві, але для того, щоб, як сказати, зміцнити команду, можемо показати, що, незважаючи на те, що ми лідери, ми можемо змінити свою думку.
Дякую. Хто ще хоче? І ще тут була думка, так, так.
Повністю всю ситуацію, володіти всіма обставинами, ми маємо завжди залишати п'ять-десять.
Може змінитися наша думка.
Дивіться, що робимо.
Однієї позиції буває неправильно, буває.
Хто підтримує цю позицію, має е, розташуватися.
Не коли в групі немає субординації чіткої, а коли є, я так я б додала, що ось ці всі дії можуть виконувати різні учасники.
Гаразд. Чи всі визначилися? Скажіть, будь ласка, як тут розуміти, ну, от, чи, чи сумніваються, чи якісь позиції мають? Ну, от коли ви обговорювали і ділилися своїми думками про те, буває, навпаки, не завжди це співпадає. Це відчуття пропорційності щодо розподілу нагород, визнання та лідерка є проникливим або проникливою, рішучою, прагматичною.
Одну.